Майже 5 місяців тому в Києві на території ботанічного саду зафіксували вбивства тварин. Їх труїли. Зоозахисники самотужки знайшли догхантера, спіймали чоловіка на гарячому. За цим фактом у поліції відкрили кримінальне провадження, але опісля справа не зрушила з місця. Проблема в експертизі. Її чи то не можуть, чи то не хочуть проводити.
Когда будет экспертиза и результаты экспертизы?
Від нас ніколи, тому що в нас матеріалів немає.
Мы можем получить в письменном виде, вот то, что вы говорите, в письменном виде?
Ви нічого не можете в межах справи.
В Київському науково-дослідному інституті судових експертиз кажуть, хочуть допомогти, але технічно не мають можливостей. Зоозахисників, які вже вкотре стоять під стінами інституту, направляють до поліції. Мовляв, у них також є власна лабораторія. Але активісти переконують, це елементарне затягування справи. Вже не вперше свою роботу інститут перекидає на плечі інших.
Эту экспертизу можно сделать в течение 3 дней. То, что нам рассказывают в районном управлении здесь, что нет у них оборудования, нет у них реактивов, все это ложь и неправда. То есть это какой-то заказ, наверное, местных властей, может, покрывательство этого догхантера, который, возможно, работает в каком-то из коммунальных предприятий, которому была дана указка травить животных.
За знущання над тваринами зловмисник, звісно, має нести відповідальність відповідно до чинного законодавства. Та у більшості ситуацій такі справи відкладаються на потім. У поліції виправдовуються, мовляв, є важливіші справи. Коли на вагах розслідування вбивства тварини та вбивства людини, звісно, беруться за останнє. В свою чергу зоозахисники переконують, люди, які проявляють жорстокість до тварин, небезпечні для суспільства.
Якби сьогодні правоохоронці схотіли належним чином розслідувати хоча б один злочин, пов'язаний з тим, що хтось десь вбиває незаконним чином тварин, кількість би людей, які навіть мають намір вчинити такі дії, суттєво б зменшилася.
Тож, коли у правоохоронців все ж знайдеться час, важко сказати. Зоозахисники ж переконують, що будуть боротися до останнього.